Наша мрія стати яблучними куркулями. Ми навіть маємо спеціальне обладнання, яке просіває кісточка, кісточка йде на БАДи. Навіть для хвостиків знаємо, що можна зробити. Це території найбільших садів на Вінниччині. Вінниччина має 25% всіх яблук, які вирощуються в Україні. Яблуко любило і любить руки цих людей. Тут є традиція, тут є багато садів. А найголовніше, що це місце, де яблучне дерево відчуває себе добре. Кооперативи – це можливість об'єднати зусилля для того, щоб не робити багато приміщень кожен сам собі. Починати працювати, не роблячи ще раз ХАСП, техніку безпеки, санітарні книги і так далі, бо це вже є в кооперативі. Ми віримо і знаємо, що це дуже цікавий продукт з великою кількістю корисних елементів, пектину, і з нього можна робити багато продуктів. Завдяки старті ми зможемо робити зараз яблучну муку. Це продукт, який використовується при готуванні печива, круасанів і так далі. І наша мрія, ми маємо вже технічні умови і маємо запатентовану корисну модель, стаканчик з яблука. Ідея лабораторії для того, щоб показати, що і інші сировина, яка вирощується людьми в особистих господарствах чи фермерських, картопля, буряк, морква, можна зробити багато цікавих продуктів і сформувати додану вартість, яка створить передумови до економічного зростання, більшої сталості і конкурентності громади, особливо сільської громади.